Все, зараз ще пару хвилин. І сюди ми... Тут я вже кефір поставила, я зараз візьму сметану. З кефіром також взагалі, ну, зрозуміло, так? Хто не хоче сметанки, можна з кефіром, але сметаною смачніше. Я пішла за сметаною. І, звісно, приходьте на обід. Друзі, приходьте до мене на обід. Будемо готувати разом, будемо куштувати. Так, у нас сейчас 13:05, а у нас так само. А у нас так само, Світланка. Так що у нас один час. Одна паралель, да, одна паралель. Так, ну, показую вам. Все готово. Зараз, друзі, показую вам цю красу. Мені подобається. Знаєте, я все життя, мабуть, 16 років, ні, 16, 17, 18, як зазвичай, завжди оце іде гормональний оцей збій в організмі, так, коли організм росте, тоді організм дуже сильно поправляється. І коли я почала поправлятись, в мене була депресія, я не знала, як з цим справитись. А потім стала більш дорослою, скажімо так, і почала любити отакі речі. Звісно, я взяла себе в руки, похудала і почала любити отакі речі всякі з яблуком, всякі фруктові. Показую вам цю красу. Показую, друзі. Ось так. Вони в нас такі червоненькі, але це вони не підгорівші. Це саме тому, що вони... А це сметана вже пішла. Якщо вони полежать, якщо навіть не з'їмо ми оце все, звісно, що це багато. Якщо ми навіть оце, друзі, не з'їмо, все рівно воно полежить отак і дуже буде смачно.
І так, як завжди, хочеться наостанок, я завжди роблю п'ятихвилинну для тих, хто не був. Для тих, хто не був, друзі, зі мною, роблю таку п'ятихвилинну найкращий момент. Підсумуємо, що ми взяли. Ми взяли одне яблуко, одну грушу і одну... Давайте ми сюди. Ми взяли одне яблуко, одну грушу і взяли половинку грейпфрукта. Все це потерли на дрібну тертушку. Все це ми потерли на отаку дрібну тертушку. Сюди ми додали одне яйце. Сюди ми додали 2 десертних ложки цукру і 1,5 столових ложки муки. Все це перемішали і смажили на оливковій олії. Далі ми сюди додали сметанку і можна... Спробуйте. Дуже смачно, не пошкодуєте. Зараз я подивлюся і хочу зробити п'ятихвилинне відео для тих, хто не зі мною. І ось такі, як вареники у сметані.